А сьогодні ми обрали дуже цікаву тему, називається «Сенсорний профіль дитини», і розберемо фізичний розвиток дитини, сенсомоторний розвиток, норму розвитку, що включає в нас різнобічний розвиток дитини, продивимося піраміду розвитку центральної нервової системи стосовно навичок дитини, також подивимося, що входить в сенсорний профіль дитини, і обов'язково розберемо, які в нас можуть бути відхилення від норми і на що нам треба звернути увагу. А також у нас буде велика практична частина, для чого яка вправа і які цілі ми будемо відслідковувати. Прекрасні результати. Наряду з запуском фізичного здоров'я дитини ми запускаємо і мовлення, і інтелектуальний розвиток дитинки, і тому я вважаю, що це база, на яку треба звернути увагу всім фахівцям, спеціалістам раннього розвитку та батькам. Основа будь-якого розвитку починається з того, що ми спочатку налагоджуємо внутрішній стан і потім переходимо до ознайомлення з зовнішнім середовищем. Найголовніше – це показати, що дитина може, і поступово-поступово ми розкриваємо в динаміці. Ми навчаємо поступово, тому що є у кожного емоції, ми їх поважаємо і ми з ними живемо і справляємося. Коли починаєш працювати з тих фізичних моментів, то дитина навпаки кожного дня, кожну, по декілька разів на день вона каже: мама, пішли пограємося. Завжди йдемо на мету, не просто робимо вправу, а йдемо до якоїсь мети. І ми йдемо від сильних сторін дитинки і розвиваємо її поступово-поступово, включаючи всі її сенсори. Я, як руховий терапевт, я виділяю, звичайно, розвиток саме сенсорної системи, бази для того, щоб працювати з дитиною, для того, щоб дитина вас слухала, щоб дитина була сконцентрована і скоординована і відкрита для заняття. Соматосенсорна система – це система, яка сприймає сигнали зі шкіри та з глибоких тканин тіла. І пропріоцептивна система в нас включається через м'язову суглобову рецепцію. Навіть такі дітки можуть не любити вдягатися, коли повністю тільце ми можемо пропрацьовувати вже вдома, коли це чи мама, чи тато можуть займатися таким чином. І ця система в нас діє на контроль положення та планування свого руху. У дівчинки сформувалася одразу після того, як ми пропрацювали, більше відчуття себе, включилася рівновага. В момент пологів у нас запускається теж пропріоцептивна система, прожимання тулуба, вібрації та постукування. Дитина хоче пропріоцептивних відчуттів собі відчути, то вона може намагатися вкусити, чи вона намагається смоктати речі, чи вона може полюбляти падати, якщо вона шукає цих відчуттів. Очі включаються, тобто рух, рухові сигнали йдуть у мозок, а тіло нічого не робить, тобто тілу хочеться рухатися, а в цього моменту не відбувається. І за рахунок цього у дитини може бути істерика. Вона може навпаки стати гіпервозбудимою до цього моменту, тобто за рахунок стимуляції вестибулярної системи, про яку ми будемо далі казати, Ми таким чином її перенасичуємо навпаки, і нам треба дитину заземлити. Функції руки добре розвинені. Для цього нам треба працювати не лише, що ми пропрацювали тулуб, спинку, животик та ніжки, а ці моменти відслідковуємо, наскільки дитина може від своєї серединної лінії відійти, там, чи потягтися щось взяти, чи вперед, чи назад, чи повернутися. Так ми оцінюємо, наскільки постуральний контроль у дитинки розвинений. Не потрібно для дитинки включати фоном музику, чи е, телевізор, е, чи купляти багато е, розмовних іграшок, які розмовляють не, е, не чітко і яких ми самі не розуміємо. Для З'являється включення ручок, тобто навантаження, напруження ручок дає, дає нам розуміння про те, що ми правильно пропрацьовуємо нашу систему, і якраз тут йде в нас динамічний процес.
Здивована деякими моментами, про них не думала, і ви сьогодні дуже чітко прояснили їх. Півтори сторінки вправ, те, що я окремо виділила під час лекції.
Можна отримати дуже класні результати із запуском мови, із запуском і працюванням самоконтролем, самодисципліни. Тому я дуже буду рада, якщо кожна з вас візьме до свого арсеналу саме ці вправи і буде використовувати.
Тепер ми будемо знати, <laughs> як нам чітко е, обґрунтувати, так, навіщо ми е, беремо ту чи іншу іграшку, і це буде також краще мотивувати батьків і включати їх у заняття.
Чітка схема, як працювати. Я дякую всім за увагу.